Ви коли-небудь замислювалися, як одне з найважливіших відкриттів в історії медицини сталося через безлад? Так, я розповім вам дивовижну історію про Олександра Флемінга та випадкове відкриття пеніциліну. Уявіть собі, 1928 рік, лондонська лабораторія. Флемінг, трохи неохайний професор, повертається з відпустки і бачить, що забув помити лабораторний посуд перед від'їздом. Типова ситуація для нього, колеги часто жартували про його творчий безлад. Але цього разу цей безлад призвів до неймовірного. В одній з чашок Петрі, де росли бактерії, з'явилася пліснява. Замість того, щоб просто викинути зіпсований експеримент, Флемінг придивився уважніше і помітив щось дивовижне: навколо плісняви бактерії просто зникли. Ця пліснява виявилася грибком Penicillium notatum, який виробляв речовину, що вбивала бактерії. Так народився пеніцилін, перший у світі антибіотик. Але знаєте, що найцікавіше? Флемінг не зміг очистити пеніцилін у достатній кількості для лікування. Знадобилося ще 12 років, щоб команда вчених на чолі з Говардом Флорі та Ернстом Чейном розробила метод масового виробництва цих ліків. До речі, є кумедна історія про те, як Флемінг врятував Вінстона Черчилля двічі. Перший раз, коли маленький Вінстон тонув у ставку, а батько Флемінга його врятував. Другий, коли пеніцилін врятував Черчилля від пневмонії під час Другої світової війни. Хоча, правду кажучи, ця історія виявилася міським міфом. Завдяки цьому випадковому відкриттю було врятовано мільйони життів.